На жвавому перехресті вулиць Карла Маркса і Леніна нещодавно утворився затор. Усе через дорожню пригоду за участю рейсового автобуса сполученням Житомир-Хмельницький та Волги.
Я їхав на своїй машині «Волгі 3110» по вулиці Леніна, спускався зверху по вулиці Леніна і перед пішохідним переходом я почав гальмувати, тому що побачив жовтий колір, я почав, і на червоний колір я остановився. Десь через 10-15 секунд я почув свист гальмів і зразу сильний удар. Я вдарився кермом об грудь і побачив, що я попав вже в таку неприятну історію, як аварія.
Спочатку керманич автобуса нібито йшов на контакт, зв'язався з власником, тож ситуацію хотіли вирішити полюбовно, розповів водій «Волги». Але потім з невідомих причин шофер «Еталона» кардинально змінив свою поведінку.
З ним можна було розмовляти. Він розмовляв, вів себе добре, але потім чогось він після дзвонків, мабуть, зі своїм начальством, він себе просто перестав вести адекватно. Він пішов в травмпункт, хотів зробити, що він вдарився головою, ну там нічого в нього не вийшло, травм не було. Ну, людина зразу хоче уйти від відповідальності.
З'ясувати, хто водій, хто власник автобуса, не має можливості, так як водій відмовляється передавати документи, вказує на те, що їх забрав хазяїн нього і не дає дозволу показувати працівникам ДАІ.
Він вже зв'язувався зі своїм власником?
Ні, не зв'язується, пояснює те, що в нього телефон відключений.
За свою роботу правоохоронці бачили чимало різних водіїв, а з таким мовчазним зіткнулися вперше. Чоловік не пред'явив даївцям жодних документів і навіть не сказав, чи має їх взагалі. А ключі від автобуса нібито передав своєму начальнику у Хмельницький через одного з пасажирів.
Поясніть, де ваше посвідчення водія?
Ми оформляємо дорожньо-транспортну пригоду. Надайте, будь ласка, відповідні документи для оформлення, для складання всіх процесуальних документів.
Як ви керували, перевозили людей по маршруту Житомир-Хмельницький без документів? Поясніть, будь ласка.
Після таких безрезультатних переговорів було вирішено відправити автобус на штрафмайданчик, а на водія скласти адмінпротокол за ненадання документів для оформлення ДТП.
Надайте, будь ласка, документи. Посвідчення водія, реєстраційні на автобус, страховий поліс, цивільно-правової відповідальності, так як ваш автомобіль є учасником скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Предоставте, будь ласка, документи. Де ваші документи? Поясніть. Де документи? Ну я вас запитую. В такому разі, якщо ви зараз не пред'явите, не передасте реєстраційні документи, які я назвав, на вас буде складений адмінпротокол за статтею 126 Кодексу України про адмінправопорушення. За те, що ви не надали для перевірки і для оформлення матеріалу дорожньо-транспортної пригоди техпаспорт, страховий поліс, посвідчення водія. Санкція передбачає штраф в розмірі від 425 гривень до 850 гривень.